Чому консультація з ведичної астрології коштує так дорого? Дійсно, що ж вона так дорого коштує? Ну, давайте розберемось. Ви коли приходите на консультацію до лікаря, ви хочете знайти, перше, людину, яка має вищу освіту. Друге, ви хочете знайти кваліфікованого спеціалісту. Третє, з великим досвідом роботи, да? Ну, от, який вирішить вашу проблему. Супер. Для того, щоб я став ведичним астрологом, перше, я вчуся тринадцять років. Ну, для того, ну, базова освіта, яку отримує астролог, це двадцять років, щоб ви знали. Ну, от, відповідно, двадцять років потрібно відпрацювати. Тоді можна говорити, ну, тепер я вже щось трошки тут розбираюсь. Далі, все це навчання, воно коштує дорого, причому в дійсності достатньо дорого. Я не кажу зараз про тих астрологів, яких ви там можете пройти два місяці навчання за сто гривень. Розумієте, це, ну, да, ви знаєте про ведичну астрологію, але якщо ви хочете нормальне навчання, це має бути хоча б п'ять років. От, я вивчаю ведичну астрологію тринадцять років. Кожен рік я купую якийсь новий курс, пості-, я, я вчуся постійно, кожен день хоча б годину. Це норма. Ну, тобто вдосконалюю свій рівень кваліфікації. Е, Далі, в ведичних писаннях говориться про те, що м, раніше астрологи робили, е, ну, проводили консультацію за пожертвування. Хорошо, давайте я вам поясню перше, які були колись ведичні астрологи. Тобто ведичний астролог, він знаходився на забезпеченні царя. Що таке пожертвування? От як ви думаєте, що таке пожертвування? Пожертвування в ведичній культурі, от ті посилання, які ви мені даєте на, ну, ті е, посилання, то, що ви мені даєте, да, тобто ви кажете, от в ведичній культурі. Так я вам скажу, в ведичній культурі пожертвування це, наприклад, караван золота, там, скільки там верблюдів, десятків, да, і всі з золотом. Да? Оце було пожертвування ведичному астрологу. Нормально? Нормально. О, тепер я вам скажу, що таке пожертвування. Ну, там п'ять, наприклад, п'ять сіл жертвували, да, щоб браман, ну, астролог був забезпечений. Тобто люди працювали, забезпечували цього астролога. Так, от, в першу чергу працював на царя, на якихось там групу людей, а весь решта вільний час він допомагав всім решта іншим людям. Ну, приходить людина, каже, у мене корова пропала. По, по гороскопу чик-чик, каже, йди туди, шукай там, корову знайдеш. Людина пішла, корову знайшла. Окей. Але е, е, астролог знаходився на забезпеченні царя, і він мав дійсно великі статки. Розумієте? Зараз, коли я з людиною говорю за пожертвування, як це виглядає? Ця людина відкриває таку котлету грошей, так просто так, знаєте, як сарафанчик відкривається, копається, копається, кину тобі там п'ятдесят чи сто гривень, типа, ну, на, ладно. Це не пожертвування. Розумієте, ну, я нормальна людина, мені майже п'ятдесят років, розумієте, перше, в мене якісь побажання. Я займаюся цією діяльністю двадцять чотири на сім, розумієте? Ну, от я вкладаю стільки в цю справу і займаюся виключно цією справою. По-перше, мені потрібно вчитись. Друге, мені потрібно піднімати рівень кваліфікації. Далі, я зараз працюю з комп'ютером, у мене має бути оплачений інтернет, причому висока швидкість, у мене має бути хороший якісний телефон для запису відео, хороший професійний комп'ютер, у мене є багато програм, які оплачуються додатково, кожен місяць це оплачується. За які гроші я це маю оплачувати?
Так, я беру гроші за консультацію, і з цих грошей оплачую і своє навчання, і цей, всі послуги, які мені потрібні, електрику і так далі. То, що я астролог, мені електрики за пожертвування не роблять. Мене приходить рахунок, там написано суму, яку я маю заплатити. Ну, от я оплачую інтернет, там приходить триста п'ятдесят — чотириста гривень в місяць, розумієте? Мене не питають, що я астролог, немає ніякого пожертвування. Хочеш — окей. Далі, е, також, як працює ведичний астролог? Ми працюємо самостійно. У нас нема, знаєте, це не таке, що я сиджу на зарплаті, от в мене є зарплата там п'ятдесят тисяч гривень в місяць, розумієте, плюс я можу собі дозволити там за пожертвування працювати. Ні. Ну, от, то, що люди от мені прийшли, заплатили за навчання та за консультацію, ці гроші — це є мій дохід. Ну, от, плюс я є платник податків. Кожен місяць потрібно платити стабільний фіксований податок, зарплату бухгалтеру, плюс сплачувати додаткові податки. За які гроші? Це все сплачується за гроші, які мені платять гроші за консультацію. Далі, я як нормальна людина, я хочу мати соцпакет. У мене не оплачується відпустка, у мене немає ніяких страховок. Це все я оплачую за свої гроші зі своєї кишені. Знаєте, бо, ну, в мене, ну, от я, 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 я не знаю, чи, знаєте, чи ця людина просто жартувала, чи, чи це дійсно людина настільки тупить. Розумієте, приходить чоловік один, каже: Петро, ви розумієте, я ходжу на роботу, мені гроші треба. Я кажу: прекрасно, окей. Ну, от. Ну, ви свої курси маєте проводити за пожертвування. Я кажу: прикольно, а я не хочу жити, я не хочу їсти, у мене немає якихось потреб, у мене немає сім'ї, у мене немає дітей. Тобто, ну, у мене що, цього всього нема? Чи як? Я не розумію, то кажу, людина тупа настільки, чи, чи, це, чи, чи людина дійсно не розуміє цього. Ну, ясна річ, що я його там відправив куди подальше, я кажу, я не буду з тобою працювати. Розумієте, ну, смисл, якщо людина цього не розуміє, не цінує, для чого? Ну, тому так в нас це коштує. Також консультації з ведичної астрології ми можемо проводити е, в певні дні. Тобто є мінімум п'ять днів в місяць, які ми не проводимо консультації. Плюс є ще загалом несприятливі дні, тобто ще не в кожен день консультацію проведеш. А є ще вихідні, а є ще неділя, а ще в храм треба поїхати. Тобто для консультації у нас лишається там днів п'ятнадцять, ну максимум двадцять, ну на протязі місяця. Далі в день можна провести там максимум якісних дві консультації. Ну, тобто, якщо ми говоримо годину відпрацювати. Знаєте, коли люди проводять там три, п'ять, десять консультацій за день, я не знаю, це який рівень треба мати. Ну, от. Ну, також я бачив таких астрологів, які проводили багато консультацій в день, взлетіли, впали, пропали. Все, нема. Я так не працюю. Я тринадцять років займаюся цією діяльністю, і я продовжую тут далі бути. Слава Богу, що я ще тут. У мене також бували кризиси, тому що бувало після навчання якогось або після консультації і себе погано почуваєш. Ну, ну, в мене були випадки, коли після консультації я себе там докупи збирав там три дня, бувало, що два тижні. Бувають дуже важкі консультації. Знову ж таки, коли я там кілька днів не проводжу консультації, хто мені це все має оплачувати, за які гроші я маю жити? Ну, тому консультація коштує дорого. Знаєте, в мене студенти Хто зараз остання група, яка відівчилась, да, тобто вони, <laughs> коли пройшли рік навчання, по-перше, вони вклали, ну, достатню суму грошей в навчання. От, можете зайти на сайт, подивитися, скільки в мене коштує навчання. Вони коли пройшли навчання, вони сказали, кажу, ми не розуміємо, що, що можна задати за консультацію за півгодини, за триста чи за п'ятсот гривень. Каже, в інтернеті там якісь дівчатка от це бавляться в астрологів, розумієте, каже, що можна наконсультувати за триста гривень. Я забороняю астрологам, хто в мене пройшов навчання, річну програму, ставити ціну менше, ніж п'ятдесят доларів. Другий рік навчання сто доларів, ну сто євро. п'ятдесят євро, сто євро, все, і вище, не менше. Я працюю консультації, п'ять консультацій, п'ятсот євро. Я менше не працюю, тому що я ціную себе, свій час, свої знання. Розумієте? Ну, от уявіть собі, от ви прийшли до астролога, великий астролог, там професійний, да, тобто, ну, мені треба, по-перше, вчитись, треба файли готувати, треба курси робити. Ви ж хочете прийти, отримати все готове з гарними картинками, гарно оформлене, з квіточками, і ще й щоб гарно пахло. Да? Ну, а це ж, це, це все займає час. Ну, от, є люди, які це розуміють, є люди, які цього не розуміють. Так, мені би хотілося, ну, я планую в свій час вийти на той рівень, щоб робити це все за пожертвування. Ну, це цікавий формат, я колись так жив. Але коли, знаєте, коли люди приходять, тобі просто починають вилазити на голову. Ну, кажу, в нас наразі, наразі ще цієї культури немає, на жаль. От, і я спілкувався з людьми, хто з Європи, на жаль, українці, ну, дорогенькі, ви мене пробачте, але в темі фінансів от українці себе ведуть просто як свині, розумієте, абсолютно неграмотні люди. Ну, тому бідні. Знаєте, кажуть, що бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. Розумієте, ну, абсолютно вірно. Тому, якщо, ну, я планую з часом так вийти на той рівень, щоб робити все за пожертвування. От, ну, це, кажу, цікавий формат, я так жив, мені так сподобалось. Наразі я живу в такому форматі, як живу, мої консультації коштують, ну, година мого часу наразі коштує сто євро година. Якщо ви думаєте, що це дорого, ні, це не дорого, тому що я планую піднімати ціни і в майбутньому я планую вийти на ціну п'ятсот євро за годину. Я вчусь, піднімаю консультацію, от, тому якщо, ну, зараз я записую це відео, от, то якщо ви хочете на консультацію, біжіть бігом на консультацію, тому що кожного року я буду піднімати ціни, і ціни будуть вищі, однозначно. Так що так, тобто дешевше не буде, буде тільки дорожче. <laughs> Так. Окей, хорошо. Я надіюсь, відповів на ваше питання. Ну, то скажу, чому консультація коштує дорого з ведичної астрології? Це не є дорого. Ну, от, якщо за ті знання, які ви отримуєте, от, ну, то, що кажу, ви не завжди, як клієнти, розумієте глибину цих знань, ну, от, не завжди розумієте те, що ми вам даємо, астрологи, розумієте, знецінюєте, от, ну, це вже друга історія. Так що так. Надіюсь, відповів на ваше запитання. Кому цікаво попасти на консультацію, в описі під відео є мій сайт, є мій номер е, телеграму. Записуйтесь на консультацію та на навчання. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.